Не зважаючи на перешкоди, які нам роблять окремі злочинці у владі, з блокуванням рахунків з перешкодами з усім, ми привозимо і зараз тут на 40 мільйонів гривень прально комплексів, евакуаційних квадроциклов, перших для ССО ескаваторів. Ескаватор 46-ї бригади, 11-го батальйону, 79-ї бригади, 25-ї бригади, 58-ї бригади. 110-ї бригади, 68-ї єгерської бригади, в якій служив Олег Барна, 102-га бригада, де ми спільно з прикарпатцями зробили дуже дуже важливу акцію. Ми нікого не залишаємо осторонь. Ми разом з довгоочікуваного приводу приїзду до нас Петра Олексійовича Порошенка з допомогою. Нам передають сьогодні квадроцикли. Ми їх дуже давно чекали. Реби, бо ворог з повітря працює дуже жорстко, дуже сильно і реби просто реально рятують життя. Мавіки, fpv дрони, зарядні станції, телевізори, планшети для командних пунктів, для користувачів крупових програмного забезпечення. Квадрик, він в тій місцевості, де наразі наш підрозділ. Ходиться, він буде дуже мобільним. Він у нас в модифікації з кузовом це буде дуже зручно для підвозу, для вивозу, не дай Бог для евакуації, але ну такі реалі. Впівронщики у нас гарно працюють, роблять хороших русських кожен день. І у нас нічні впівдрони, і от це теж нам дуже допоможе, тому що ворог нічними дронами працює. Нам треба відповідати. І за що ми дякуємо Петру Олексійовичу? Тому що все, що він привозить в таких складних умовах і для нього, і для нас. Це на вагу золота. Я є волонтер. Ми приїхали до хлопця, до нашої 102-ї тероборони, які теж є з Прикарпаття, привезли спільні подарунки з фондом Порошенка. Ми зібрали кошти на дрони. Петро Олексійович від себе додав два купольних реби, додав зарядні станції і зараз спільно це все передаємо. Щоб служило на благо нашим збройним силам. Ми вже два рази мали співпрацю е, прикарпатських волонтерів і фонду Петра Порошенка. Дуже позитивний. Ми дуже е, раді, що за допомогою Петра Олексійовича ми можемо передати в два рази більше допомоги, е, чим ми самі можемо зібрати. Що ми отримуємо? Ми отримуємо дві лазні, стопівішок, цукарки, чотири мавіка і зарядних станцій. Що будем ділять слазня? Ну будемо купати звичайно. У нас є декілька бань, але нам їх постійно не вистачає, тому що бригада знаходиться в Покровську, бронець-покровськ. Одна баня в цілому може перекривати до батальйонного рівня потребу в лазно-пральному обслуговуванні. Тому ці дві баня це якраз те, що треба якісні професійні пральні машинки, дозволяють нормально попрати речі. Наявність сушильних машин допомагає людині, яка прибула з позиції, одночасно і прийняти душ, попрати речі, висушити речі. І в чистенькому піти відпочивати. цю баню можна підключати до генератора або можна підключати до зовнішнього живлення, а вода гріється в цьому котлі на дровах. Наскільки я знаю, Петро Олексійович перший хто почав просувати цю ідею мобільних плазмів. Сьогодні ми отримуємо цей чудовий трактор. Думаю, що завтра він вже буде працювати ходу. Як такої техніки дуже не вистачає. дуже багато робіт інженерних купаніри, бліндажі займає дуже багато роботи і чекати на якісь. Там де є черга так само таких робіт дуже велика. І коли забив свій власний так сказати, то цей процес набагато набагато проскорюється. Як будемо використовувати, ну будемо нищити окупанта, які будуть їхати, ходити, бігати якщо встигнуть. І наша задача їх якісно нищити. Цьому році чомусь їх дуже мало постачається. Ми від фондів. Від благодійників отримуємо набагато більше, ніж, на жаль, від держави. У мене зараз тільки одна мотивація це моя сім'я, мій підрозділ. І я маю зробити все для того, щоб в них було все, щоб нищити ворога. Ми пишаємося вами як людиною, як керівником. За те, що ви завжди-завжди почуваєте те, що потрібно армії, нам і завжди, як кажуть, стоїте поруч з нами.